Біжимо й далі. А, невелика перебивочка. Давайте трошки відпочинемо від LinkedIn. А що <laughs> на цьому тижні е, мою увагу привернув сайт ДОУ, і ось в якому контексті. А, зайшов я на сторінку спільноти, так, і дивимось. GameDev. Є, о, дві тисячі шістсот тридцять учасників. Велика спільнота. Фронтенд чотири тисячі шістсот сорок один учасник. Ще більша спільнота. DevOps дві тисячі сто вісімдесят один. Круто. Q A три тисячі вісімсот дев'яносто. Добре, Mobile тисяча шістсот шістдесят вісім. Так, хто у нас поки що лідер? Виглядає так, що фронтенд, так? чотири тисячі шістсот сорок один. A I дві тисячі вісімсот шістдесят три учасники. У, слухайте, щось, щось, щось мало, щось мало. В LinkedIn так здається, що крім A I більше ніякого контенту і немає. А, вот. А поки що фронтенд попереду. Так, а, Product. тисяча п'ятсот сорок один учасник. Ем, таке найбільше, мені здається, відставання поки що, але це не так важливо. Junior. От це взагалі дуже цікаво. Ем, просто junior. Junior всі, чи якось там це, як я вважаю, чи... Ну, напевно, напевно, допомога тим, хто шукає свій шлях і прокачується. І ще може туди-сюди стрибати. три тисячі сто п'ятдесят три учасники. А мені здається, що якщо подивитися на кількість вакансій і взагалі людей, які все ще не втрачають надію свічнутись в ай ті або заново, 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 з молоду, <laughs> давайте скажемо, заходять в ай ті, мені здається, там набагато більше людей, ніж три тисячі. Ну, знову ж таки, це так, це аккаунти на ДОУ, учасники спільноти. Багато людей, впевнений, читає контент, не будучи зареєстрованим. DevTech. сімсот тридцять п'ять а, учасників. Defense Tech. Росте і, слухайте, ну прям так, да. Мол, е, зараз просто трошки стрибну, скажу. А, от, Java чотириста дев'яносто три, Python сімсот сорок п'ять, дот нет триста дев'яносто чотири. Come on. А, скільки дот нет уже існує? І у них триста дев'яносто чотири учасники. Скільки DevTech існує? Ну, сама індустрія DevTech зрозуміла, але ми ж говоримо про ДОУ, ми говоримо про Україну. Я вважаю, що це дуже крутий зріст, і, ну, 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 це круто. А моя особиста думка така, ви, якщо що, пишіть коментарі, що ви думаєте, як ви вважаєте. Дизайн. шістсот п'ятдесят дев'ять учасників. Шкода за дизайн. Сподіваюсь, буде більше. ейч ар сімсот сімдесят учасників. Не знаю, як це корелює з ринком.
А, але річ не про те. А для тих, хто колись бачив мій профайл, а, от у мене написано Delivery Manager, і ось тут от я доскролив вниз, мені дуже е, прикро стало за менеджмент. Я ще раз отак от дивлюсь, так, Game Dev, Frontend, DevOps, A I, Mobile Q A, Product, Junior DevTech, Java, Python, dot NET, Design H R, Project менеджерів не існує. Нагадало ранній військовий, військовий, ранній мем воєнного часу, коли ходив мем, що Житомира не існує. А таке враження, що project менеджменту не існує. І от <laughs> мені, мені насправді цікаво. Е, ну, я розумію, що ДОУ, Developers for U A, так, ну взагалі немає ком'юніті менеджменту. Чи тут якось воно по-іншому, чи це треба, щоб хтось зареєстрував, чи щоб хтось якийсь leadership, чи щоб були публікації. Е, коротше, попередній висновок і такий клікбейтний заголовок: project менеджменту не існує. Ну, а ви, якщо що, можете поділитися своїми думками з приводу цього. Хто зна, може, на ДОУ з'явиться ком'юніті і project management. А поки, поки LinkedIn.